Добрий вечір. Як завжди у цій порі програма «Про завтра» в ефірі Центрального каналу. Ми тут, щоб не давати спокою нікому. Вчора ми торкалися проблеми рівня освіченості наших з вами співгромадян. Ми ставили запитання зі шкільної програми і були надзвичайно невдоволені результатами.
Столетняя война самое больше длилась триста лет.
Столетняя? Ну, вы сами ответили на вопрос.
Сто лет?
Да. Больше ста, больше ста лет сто процентов.
А какая война столетняя? Подождите.
Столетняя война, сто років.
девяносто семь или девяносто три, что-то такое, по-моему.
Ну, наверное, сто лет.
Сто лет.
Сто.
Ой, сейчас дайте вспомнить, что-то в голове крутится. Не могу припомнить.
Забыл.
Я пятьдесят год как школу закончил, и мне такие <laughs> истории.
Гомер.
Не назову, не знаю.
Гомер.
Он открыл молекулярную систему.
Тоже не знаю.
Э, теория относительности.
Относительности?
Не знаю.
Это когда вот это самое... Понятно?
А название?
Магеллан.
Кто у нас Америку открыл? Колумб?
Тоже не знаю.
Не знаю.
Ой, елки. Сейчас. Его же там еще на Филиппинах убили. Как же его? А я забыл. Не вижу, не, не, забыл, забыл, извините.
Лариса Петрівна Косач. Это я точно знаю. Это еще со школы, она что-то...
Лариса Косач.
Не скажу.
Не скажу. Я ну, знаю, що не Леся Українка, но...
Забыла. Два балла.
У чому питання? Що всі ці люди робили у школі? І ще питання, якби ми звернулися із аналогічними запитаннями до посадових осіб, що б ми почули? Напевне, краще не знати цього, так само, як і того, чим всі ці люди займалися у школі та у вищих навчальних закладах. Але як би там не було, після закінчення вишу треба якось заробляти гроші, застосовуючи отримані знання.
Вважається, що студентські роки найкращі у нашому житті, бо в пам'яті спливає багато яскравих спогадів. Це й гучні вечірки із друзями, життя у гуртожитку, шалена підготовка до сесій та безліч інших пригод. Але після отримання диплому виникає проблема, яка може перекреслити всі приємні моменти студентського життя. Це працевлаштування. Куди бігти і що робити, коли ви нікому не потрібні? А ваш папірець про закінчення навчання майже нічого не вирішує, бо роботодавцю потрібні не теоретики, а практики із досвідом роботи не менше одного-двох років. Скажіть, будь ласка, а де студент його здобуде, коли немає можливості реалізувати себе у професії, навички якої він опановував багато років? Так, можна роздавати листівки в переході або працювати в місцях швидкого харчування, але ж для цього не обов'язково мати вищу освіту. А може, проблема полягає в тому, що вищі не дають тих знань і навичок, які б задовольняли роботодавців? Бо більшість, як відомо, отримує освіту тільки задля кірочки. Але ж чому тих, хто старанно навчається протягом п'яти-шести років, держава не забезпечує робочими місцями? Або ж роботодавці висувають такі умови, які студенти не можуть виконати? Тоді й не дивно, що молоді спеціалісти їдуть до інших країн у пошуках кращого життя. І вже там мають змогу реалізувати себе у певній професійній сфері.
Що думають експерти із приводу працевлаштування бідних студентів?
Я думаю, це проблема глобальна для країни в тому контексті, що є великий розрив між ринком праці, тим, що запитують компанії роботодавці, і тим, що пропонують наші вищі навчальні заклади. Справа в тому, що державне замовлення працює за тою схемою, яка була раніше, ще двадцять-тридцять років тому, а ринок давно змінився, і навіть в прогресивних країнах, Сполучених Штатах, в Європі, навіть там ринок змінюється кожних три-п'ять років, не кажучи уже про те, як у нас це все динамічно, коли не можна прогнозувати на найближчі півроку рік. Мені відомо, що компанії навіть не можуть спрогнозувати для відповідних міністерств профільних, який їм треба запит на рік спеціалістів, тому що наскільки ця сфера динамічна і в умовах кризи мало що є передбачуваним, на жаль. Зараз є позитивним нюансом те, що відбулися певні зміни, зміни в законодавстві України, що стосуються працевлаштування. І, наприклад, зараз студент може записувати стажування у компаніях собі як досвід в трудову книжку. Більше того, компанії зобов'язані це робити і пропонується навіть певний комплекс відповідальності за те, якщо це не буде робитися, якщо молодій людині не буде записуватися такий досвід. Я вважаю, що це прогресивний крок і не можна говорити зараз однозначно, чи вирішить він це питання, тому що крім санкцій для компанії має бути і система заохочень, щоб таких молодих людей брати. Тому що кожен ем, успішний бізнесмен, який володіє або керує компанією, він розуміє, що молода людина, на жаль, недосвідчена і буде мало в чому приносити прибуток його компанії. Тому важливим є навчання таких молодих людей додатковим навикам.
Наприклад, є такий проект «Віртуальна академія», наша організація ним опікується, Українська студентська спілка, який буде допомагати розвивати soft skills у студентів. Це так звані м'які навички, такі як стресостійкість, вміння презентувати себе, вміння комунікувати з оточуючими. Це те, що не викладається в вузах, і бізнесу це важливо. Наприклад, компанія М Т С зараз це підтримала, і тому, відповідно, інші компанії це будуть підтримувати, тому що вони розуміють, що людина із теоретичними знаннями з вищого навчального закладу, вона є неконкурентноздатною, а людина, яка має додаткові навики, вона вже може влитися в колектив і буде корисною компанії. Безумовно, в робочі місця вони знаходяться, інформація про них у відкритому доступі. Зараз розвинуті інтернет, соціальні мережі відповідні, тому там можна шукати. Молодим людям із сіл це робити набагато важче, тому що у них немає доступу до цих сучасних ресурсів і, на жаль, ми знаємо проблему роботи на селі. Через то так само у новому законодавстві було прийнято такі положення про те, що молода людина, виїжджаючи на роботу в село, може отримувати житло на час роботи, а якщо пропрацює більше десяти років, то вона може вже отримати його власність. Ці системи заходів, ще раз наголошу, що це добре, що вони приймаються. Ефект буде набагато пізніше і невідомо, наскільки він буде великий, але те, що за двадцять років навіть більше нарешті почали звертати на це увагу, це вже добре. Проблема буде вирішена, коли відбудеться баланс в пропозиції робочих місць і в запитах. Наприклад, немає розроблених професійних стандартів. Це тобто те, що мають викладати студентам і що на виході мають отримати вищі навчальні заклади і як наслідок роботодавець. Тому якщо буде запущена система підготовки професіоналів і розробки відповідних стандартів, якими вони мають бути, тоді це буде одним з елементів вирішення цих проблем. Зараз, наприклад, в енергетичній, металургійній галузі тільки є перші такі натяки, коли є чітке формулювання від роботодавців про те, яких вони хочуть бачити працівників для себе. Але галузі економіки набагато більше, тому роботи ще багато. Це один момент. Другий – це, звичайно, державне замовлення. Не може бути повністю відриву. На жаль, наша освіта показує не динаміку, а регрес останнім часом, і на це треба звертати увагу можновладцям на те, щоб від, приводити у відповідність до світових стандартів наші освітні рівні.
А тепер запитання до самих студентів. Як вони шукали роботу, які у них плани та що, на їхню думку, є необхідним для щасливого працевлаштування?
Студентові? Ну, це здається, що важко, але мені, ну, як мені, то не важко.
Потому что они просто не стараются ее найти и, в принципе, не хотят приложить э, минимум усилий э, и что- что-либо сделать для того, чтобы найти э, работу.
Е, Дивлячись на те, що в нас зараз в країні робиться з трудо... працевлаштуванням, то, звичайно, хотілося б, в принципі, працювати.
Ну, я думаю, это как бы вещь такая индивидуальная, и она зависит потенциально от каждого студента. В общем, в общем сказать очень сложно, но, в принципе, я как бы знаю, каково это. Ну, это трудно на самом деле, потому что оценивают очень по жестким критериям и смотрят как бы на какие-то способности, на опыт. Но так как опыта часто очень не хватает, э, порой отказывают как бы работодатели. Но я думаю, что как бы во всяком случае студент может брать креативом, какой-то э, интересным подходом к работе, чего не хватает уже порой людям, которые, у которых есть большой, есть большой опыт и которые уже как бы могут что-то, э, как бы у них уже какие-то стандарты и клише. Студенты могут подходить к работе креативно интересно, чего еще как бы до них не было. Я думаю, это огромный плюс студентов, и благодаря этому как бы студенты могут э, хорошо устроиться на работу.
В основному требують опыт роботи, а без опыта якби беруть, але якось неохоче, і якщо беруть, то щось таке там робить, знаєте. При- Принеси, подай і таке.
В зависимости от того, насколько ты будешь э, образован в той сфере, которую ты выбрал, будет зависеть и твоя заработная плата, и отношение к тебе как к сотруднику.
Я так думаю, что все зависит от практики. Боятся брать студентов постольку, поскольку студент еще не закаленный, не знает очень многих э, вещей. Конечно же, проще взять человека уже напрактикованного и с каким-никаким, но опытом работы. Так проще, не нужно обучать и меньше уходит времени на различные нюансы.
Работу на самом деле найти очень сложно. Это связано с тем, что без опыта работы не хотят брать, а опыт работы, ну, без работы получить невозможно.
Дуже важко, е, враховуючи те, що зараз дуже багато людей на одне робоче місце, а студенти без е, якоїсь практики роботи, вони зараз взагалі не котуються.
Но опять-таки все опирается в количество э, опыта работы. Есть опыт или нету. Это, наверное, основная проблема.
Ну, я же думаю, опять-таки, опыт работы — это как бы э, достаточно веская вещь, особенно когда ты устраиваешься на работу. Для работодателя, мне кажется, в первую очередь он, конечно, смотрит на опыт работы. Но опять-таки повторюсь, что э, главное иметь желание, э, главное иметь возможности и главное любить свою будущую профессию. Я думаю, студент, он как бы при всем, при всех этих качествах, при э, хорошем подходе к работе, креативном подходе к работе, я думаю, у него очень много шансов устроиться на работу.
Добре, якщо є якісь зв'язки. Погано, якщо їх немає.
Та сама практика — це і є досвід роботи, можна сказати. Ну, не досвід роботи, а як ти себе розкриєш на цій чи іншій роботі, так і будуть до тебе ставитися. Е, і сума, яку ти будеш отримувати за свою роботу, теж залежатиме від цього.
Це було нелегко, я намагалася знайти по спеціальності, але, звичайно ж, не вдалося, тому влаштувалася секретарем, куди взяли.
На самом деле работу было легко найти, потому что за те деньги, которые мне платили, ни один адекватный человек не согласился бы работать в маленькой провинциальной молдавской газете. Нашелся только один дурак, и им был я.
Ну, мені було не важко, тому що е, я влаштувалася на таку роботу, де не потрібно кожного дня бути на місці на робочому. Мені достатньо виїжджати просто за викликом, коли скажуть. І мені за це не платять. Я просто для практики це роблю.
Ну, не очень давно, не очень долго, скажем так, но я надеюсь, что мои поиски, они, конечно, закончатся успехом.
Я за об'явами в інтернеті, якщо потрібен, там, наприклад, практикант, спочатку на практику беруть, а потім, якщо ти витримуєш там місяць чи два, потім тебе беруть на постійну роботу. Але стосовно оплати, там мізер.
Ну, шукати роботу, щоб досвід був.
Если не возьмут на эту работу, ну я помимо этого буду еще поступать на аспирантуру, а там уже будет видно. Где-то пригожусь, а не пригожусь, буду бомжом стану.
Цікаве виходить зачароване коло. Без досвіду роботи на роботу не беруть, а досвід отримати можна тільки на роботі. Залишається співчувати студентам, що опинилися у цій пастці, та побажати успіху у пошуках. Але давайте подумаємо ще ось про що. Скільки талановитих хлопців і дівчат залишаються за бортом тільки тому, що роботодавці не мають бажання морочитись із недосвідченими молодими фахівцями. Подумайте про це. Як надумаєте, пишіть. Київ один, абонентська скринька сто п'ятнадцять, електронна адреса нашої програми про завтра равлик гмейл крапка ком, телефон нашої програми нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят п'ять шістдесят вісім сорок чотири. Чекаємо на ваші дзвінки, листи, фото та відеоматеріали. І я нагадую, що програму «Про завтра» можна переглянути на Ютубі. На цьому у мене все. Сподіваюся, щось таке у світі зрушиться і майбутнє наше буде кращим. Побачимося завтра о дев'ятій. На все добре.